Учора росіяни заявили, що їхній кордон прорвали ЗСУ, зайшовши з десятками танків, сотнями бійців та артою. Станом на вечір першого дня було відомо, що росіяни втратили контроль над щонайменше 4 населеними пунктами прикордоння. Населення міста Суджа майже повністю евакуйоване. В районі ведуться обстріли, декілька БПЛА атакували Воронезьку область, Курській БПЛА в повітрі постійно. Росіяни втратили танк, БМП і знищено чи то 2, чи то 3 вертольоти. Також є чимало полонених росіян. Але сьогодні новини ще гарячіші. Руським воєнкорам тривожно. Українські військові нібито присутні в 11 населених пунктах на глибині до 15 кілометрів. Для розуміння, за ніч глибина проникнення збільшилася із 5 до 15 кілометрів, ширина фронту 10-11 кілометрів. Так бідкаються росіяни. Крім того, воїни добра вже мають трофейний танк. До речі, а ви знали, що неподалік є їхня атомка? Із цього приводу військовослужбовець Євген Карась ситуацію прокоментував так, цитую: «Дорогие россияне, нечего тревожиться, ЗСУ працюють виключно в межах історично українських територій». Також сказав, що згідно військових доктрин за кордоном мають право працювати лише ГУР та ССО, але, каже Євген Карась, цитую, ДШВ мають М16 та Страйкер, а у ДШВ кордон там, де десантник починає окопуватись. Поїхали далі. Пропагандистка Маргарита Сімоньян знайшла вихід із ситуації і рекомендувала русським молитися. Каже, що, сидячи в Москві, що теж за них молиться. На це Путін дав жорстку відповідь, перейшовши усі червоні лінії, показав свою коричневу. Зібрав радбез і знервовано заскавульчав, цитую, «Кхе-кхе-кхе, это все провокація Києва. Кхе-кхе-кхе». Цікавим є ще відео, де четверо військових ведуть 40 військових полонених росіян. Козаки. До речі, інформативним став коментар Буданова, який сказав, що для повторного після Пригожина військового заколоту на Росії потрібен хороший лідер на місці, й один із них зараз перебуває в Україні. Та додав, що перемога у цій війні буде за Україною, це повне відновлення територіальної цілісності та вихід на межі 1991 року. І на цьому, можливо, зупиняться, мовляв, досягнути більше буде складно. Укрпошта заявила, що готова відкрити нове відділення в місті Суджів на тимчасово існуючій Росії, сказали ще трішки почекати. До речі, подейкують, що місто вже не під контролем русських. Є позиції ЄС, які не проти теперішніх дій українських сил у Курській області. Речник Єврокомісії з зовнішньополітичних питань Стано сказав, цитую, «Україна має право на захист власних територій, навіть завдаючи удару по територіях ворога. ЄС продовжує підтримувати її законне право на захист».
Допитливі журналісти запитали речника Ради національної безпеки Білого дому Джона Кірбі, що сякоє. Він відповів, що про операції ЗСУ краще питати у ЗСУ. Ну, це ж логічно. І додав, що їхнє завдання, аби ЗСУ мали усе необхідне. Тож більше актуального знайдете у телеграм-каналі Лисий NEWS. Заходьте за деталями, новинками та підписуйтеся.
Суджа. Обстановка. Был только что в центре. Короче, ну, все более-менее целое. Прокуратура разъебана. На город администрации висит укроповский флаг, украинский флаг. Военных много, техника. Я думал сфотографировать, он, короче, позвал меня. Военный проверил документы. Ну, не грубил, ничего. Сказал, что нельзя снимать. Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Он типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму. <laughs> Пиздец. Честно говоря, уже похуй, под каким флагом жить. Главное, чтоб мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.